Ми переселились до знайомих в приватний сектор на Ровенську вулицю. І там два роки жили. У знайомих вони виїхали раніше, а ми там город, собачки. Мене дружина дуже боялась. Вона спала там будинок під горою, під, під горою. Вона спала на підлозі якраз під, ну, щоб вікна були нижче рівня землі. Якраз ці знайомі, що тут жили раніше, і їх родичі знайшли нам півбудинку в Південному, це під Мерефою. І ми тоді, тоді з дружиною і з двома песиками. Пітбуль і Стаффорд. Боялись дуже, дуже. Ми так сидиш в хаті на підлозі і до себе притуляєш. Вони бійцівські, але дуже залюблені. Я працював в Куп'янську з цими ж, з цією командою два роки. Я так досвідчений, але тут недавно. Розвантажуємо, складаємо коробки, потім видаємо. Зараз от іду на роботу, я піймав себе на думці, що мені сюди йду і мені легко. Тому що колектив.